Може, хто знає, з чим це пов'язано. Щас як це я там сфокусувати. Вон понатягували, там були язики, я їх повідривав такі по сантиметру до двадцяти. Було там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять язиків. Отакий прилетів сюди рій, і він щось не дуже хотів туди заходити. Хто знає, що це? Може, воно з якою маткою пов'язано, може щось. Ну це вже четвертий випадок в цьому році. Отак вони прилітають, біля льотка сідають, всередину заходить якась жменя бджіл, і от вони на вулиці вже починають оті складірувати свої язики. Може, може колода мала чи ще щось, ну я не знаю, що, що їм, що їм не подобається. Вони літають, але літ такий слабий-слабий. Хоча рояка тут була гарна, непогана. Шиферина трошки з'їхала. Треба, звісно, було б поправити. Вон вони навіть, навіть гілка, ось гілка отут. Вони там набілили. Там язики такі торчали, і вони всі сиділи собі, не знали, що робити. Ось така, така ситуація, коротше. Може, хто знає, що це, як це і з чим воно пов'язано. Вон вони щось там прилітають, але, але щось мені воно не нравиться. Щось, коротше, не то. Ну, буде видно. Осінню побачимо. Я поки дивитися не буду, а там буде видно. А пильці то я не бачив.